Відбулися заключні змагання з серії дитячих змагань з міні-футболу, які протягом цілого року відбувалися у нашому місті. Це розіграш Кубка Діда Мороза. Традиційно під патронатом міського голови Зіновія Андрійовича та районної федерації міні-футболу. З 9 команд, які взяли участь, до півфіналу вийшли футбольні команди «Краєвид» села Чорний Потік, «Нафтовик» СМТ Битків, «Карпати» з міста Надвірна та «Прут» села Заріччя. У фіналі команда «Краєвид» села Чорний Потік з рахунком 9-0 впевнено перемогла команду «Нафтовик» з Биткова і отримала Кубок Діда Мороза. Нагороджував футболістів міський голова Зіновій Андрійович з постійним спонсором дитячих змагань з міні-футболу Василем Кузюком та головою районної федерації футболу Віктором Татаренком. Окрім медалів, дипломів, футболісти отримали від Діда Мороза і солодощі. Особливої відзнаки заслужили гравці команди «Краєвид». Це воротар Назар Василишин, захисник Микола Менюк, нападник Андрій Шовгенюк та кращий гравець Іван Шовгенюк. А також були відзначені постійні спонсори змагань з міні-футболу.
Що ми 2 роки підряд проводимо цей кубок. Кубок, який підводить підсумки всіх змагань, які були на цьому майданчику. Ми бачимо, що сьогодні на цьому майданчику саме основне завдання – це якнайкоротший термін його поміняти, бо майданчик вже вийшов, можна сказати, з ладу, і завдання нас якнайшвидше до весняних змагань поміняти. Я хотів би подякувати всім спонсорам, всім діткам, які беруть участь не тільки в Кубку Діда Мороза, а у всіх змаганнях, які йдуть на протязі цілого футбольного сезону. І хочу подякувати всім, голові Федерації міні-футболу міста, району за те, що цей майданчик саме більше навантажений з усіх майданчиків нашого регіону. Де би ми не їздили, в Івано-Франківську, в Яремчі, у Ямниці, цей майданчик саме більше чує дитячий голос, чує ті змагання, заради якого ми поставили. Я би хотів подякувати всім спонсорам, Василю Кузюку, який через газету, через пошту завжди приймає активну участь як спонсор. Подякувати всім, хто не байдужий до міні-футболу.
В першу чергу хотів привітати дітей. Діти, вони постійно на змаганнях, діти, вони постійно борються. І ми бачимо їх завзятість. Хочу привітати команду батьків в першу чергу, які не вийшли переможцями, але боролись. Ну і Чорний Потік, молодці, молодці хлопці. Боріться далі, тренуйтеся, будемо вас запрошувати. Всього найкращого.